Через рекордну спеку рівень води на Житомирському водосховищі впав майже на 3 метри. Про це повідомив перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин під час виїзду на Денишівську греблю. Він зазначив, якщо у найближчі тижні в області збережеться спекотна погода без опадів, у Житомирі можуть виникнути проблеми з водопостачанням.
Общий объем водохранилища 13 миллионов кубов воды. То есть это тот запас, который позволяет нам не думать о водоснабжении города, эффективно регулируя там подачу воды в следующее водохранилище, регулировать, с одной стороны, уровень воды, качество воды и так далее. В этом году сложилась ситуация, когда у нас мы только за лето потеряли уже больше 5 миллионов кубов. Только за последнюю неделю уровень понизился, и мы потеряли только на этом водохранилище 500 тысяч кубов. Уровень воды упал на 2,8 метра. Если в течение там 2 недель ситуация не улучшится, мы должны будем принимать экстренные меры, в частности, там, регулировать, возможно, там, подачу воды на город, уменьшать объемы подачи воды и так далее.
Також фахівці помітили різке погіршення якості води у водосховищі. Втім, на водоканалі переконують, до споживачів надходить вода нормальної якості.
Хочу заявити, все-таки вода в нас в крані відповідає санпіновським нормам. Да, дійсно, для підприємства на сьогоднішній день додатково йдуть затрати на оцю воду, ви її бачите, яка якість, вона зелена. Ми її очищаємо, це додатково йдуть і затрати електроенергії, реагентів, ну і, звісно, знос амортизації обладнання.
Житомирянам, які турбуються через якість водопровідної води, її радять відстоювати.
То, що ви берете з крана, ну, для підстраховки, да, поставте, хай вона відстоїться, тому що якщо на виході з очисних споруд водопроводу вода дійсно ідеальна, то пройдя по сьогоднішнім трубопроводам із цією температурою, вона сьогодні 24-25 градусів, вона отримує додаткове забруднення.